Вітаю! Сьогодні тема нашого малесенького етеру коротенького – самодопомога у кризових ситуаціях. Не скажу вам тут щось супер нове, але таке поділюся своєю думкою. Зараз ми всі втомлені. Чому саме цей етер пишу? Тому що ця крайня атака на Київ, ну і загалом те, що відбувається, тому що там постійно, постійно всі в стресах, і я просто говорю, захоплююся людьми, от, ну, там Київ, Херсон, Харків, ну от ці прифронтові території, просто, друзі, ви неймовірні, ви, не знаю, ангели в плоті людини, це точно, тому що це, це величезний стрес. От, але тут дуже важливо розуміти таку річ, що в таких ситуаціях, от зараз ми там, у нас четвертий рік війни, і дуже важливо розуміти, що як реагує наша, наша підкорка, як я це називаю, так, наш старий, цей, старий, стара, стара частина мозку, рептилоїдна, <laughs> як я це називаю, так. Це є або бігти, або нападати, або просто завмерти, так? Зробити вигляд, що ти мертвий. І це нормально, ну тобто нормально, про що це говорить, що коли ви в агресії, коли ви злитеся, що це добре, це нормально так реагувати. Привіт, Іринка. Це означає, що коли ви або хоче, вам хочеться завмерти, просто під покривало закритися, що вас ніхто не трогав, ні з ким не говорити, це теж нормально. Коли ви, коли вам захочеться там на когось насварити, це теж нормально, щоб ви розуміли. Сваріть, сваріть, інколи це, інколи це потрібно також. І коли вам захочеться тікати, так, коли страх і тривога, це теж нормально. Що ненормально, це зависати в цих станах, розумієте? Тобто мусить все одно нормально реагувати, людина нормальна, адекватна, психічно здорова, вона якось реагує на ту чи іншу ситуацію. Це не означає, що ти спокійна, як це все, та ти якось реагуєш. В когось якась своя реакція, в когось така, в когось така, в когось по-різному. І це нормально, просто питання, щоб не зависати в тому, тому що якщо ми в цьому зависаємо, коли ми постійно, у нас така ж сама реакція, знаєте, вже якась звичка, що ти не можеш по-іншому реагувати, ти або в стресі, ти або завмер, і тебе світ Божий не цікавить, ти або ти тікаєш в постійних страхах. І тоді все, і тоді відбувається оце, перерізається енергія, перерізаються канали, і тоді людина як вижатий лимон, і тоді ти зранку встав, а ти вже нічого не можеш, а ти вже нічого не хочеш, а життя ж то продовжується, а діти, а робота і так далі, і ти якось з останніх сил це все тянеш. Тому, друзі мої любі, зараз всі виснажені, щоб ви зрозуміли, це рік, це дев'ятка. Ну, добавте всі цифри, двадцять двадцять п'ять, це буде дев'ять. А дев'ять це означає, що доходить, ну, у нас є там десять-десять років, це такі десятирічні, такі, е, е, коли сонце повертається навколо, не питайте мене, я в цьому не розбираюся, але десятирічна система, як вам сказати, відрізок часу, на який ми орієнтуємося. Ну, так, один, два, три, чотири, п'ять і до дев'яти. Дев'ятка це означає, що все. Тобто цей рік, двадцять двадцять п'ять, він свого роду такий трансформаційний. Чому такий? Тому що дев'ятка це означає, що от все, що ми там не допрацювали за той період, тих десять років, тих дев'ять, от ми то все будемо, говоримо, ну все підходить і це треба все дозавершити, процеси будуть дозавершуватися, тому що десятка вже двадцять двадцять шість, це одиничка, і це вже новий етап, новий період, і так ми вже йдемо на наступні десять років. І воно буде поступово підійматися, підійматися, і потім знову до дев'ятки дійде, і знову там будуть якісь, говорю, знаєте, коли завершуються якісь процеси, І все одно воно заставить тебе доробити, допрожити, позакривати ті всі гештальти, які там тебе тягнулися хвости десять років. Тому цей рік він сам по собі взагалі нелегкий, сам по собі. Плюс наші ще якісь кармічні речі, плюс, плюс, плюс війна, це кармічне не тільки наше особисте, ще й родове і кармічне наше, нашої країни, будемо відвертими, землі, ну тобто це все разом, це така, знаєте, величезна брила всього-всього. Тому не зависаємо в реакціях, будь ласка. Не зависайте в реакціях. Чуєте, що багато страху, медитуєте, йога, спілкування з позитивними людьми, якісь позитивні книжки читаєте чи фільми дивитеся, щось позитивне, щось добре. Не дивіться якісь страшилки, не слухайте страшилки. Чуєте, що вам хочеться від всіх закритися, ну дайте собі це закритися на один, два, три дні. А потім берете себе в руки і йдете в той світ жити життя. Кивніть головою, якщо ви розумієте. Це дуже важливо. Хочеться на когось насварити, але інколи <laughs> треба це зробити, бо стане легше. Ну так буває інколи. Це нормально, ми всі люди, нема тут такого, ми... це, це нормально абсолютно. Інколи щось треба позлитися на себе чи на всіх, це теж нормально. Тут немає нічого такого особливого чи не особливого. Тобто це нормальна, нормальна, абсолютно людська реакція. Ми всі люди, розумієте? Людина складається з всього, з всього, з всього. З таких реакцій, з таких і з таких. Ну, це нормально, дайте собі спокій з тим, перестаньте себе пхати в якусь, знаєте, клітку, де ви маєте бути спокійні, як удав. <laughs> Спокійні, як удав, це теж ненормально, будемо відвертими. Тому є реакція людська, це нормально, значить, ваша психіка реагує десь з вашої підкорки, з нашого глибинного, глибинного мозку. Це норма. Просто не зависайте в цих реакціях. Чуєте, що забагато у вас агресії, забагато гніву, ну то старайтеся це якось через медитацію чуть-чуть згладити, чуть-чуть збалансуйте просто, розумієте, щоб вам було комфортно. Щоб ви не почувалися після тої агресії, цього всього, як вижатий лимон, без сили, без нічого. Розумієте? І не подавляйте також це в собі, тому що навіть якщо ви робите вигляд, що ніби у вас все добре, а насправді у вас хробачок гризе, бо потім будете хворіти. Для чого вам це? Тому будьте в балансі. Так, дуже сильно відчувається тотальна втома, та. Іриночка, я це прекрасно тебе розумію, я також, я також відчуваю себе зараз втомленою. Я справді говорю, я от е, ретрит в Карпатах я відмінила, тому що ну, в мене немає на це ресурсу, е, ні на п'ять днів, ні на сім днів, ні на три дні, на один день є. <laughs> Буде ретрит в Стрию, але одноденний. Ось це така буде класна терапія, яка дає такий імпульс енергії, це на все, що мене вистачить. І це нормально, це дуже важливо бути собою чесним, бути з собою в контакті і казати, ага, я ось так, ось так себе почуваю, в мене нема ресурсу, що я хочу зробити? Відпочити, почитати книжку, чи кудись поїхати, чи, не знаю, просто закрити очі і піти в свою медитацію. То, що мене завжди відновлюється, ошо медитації, тобто я можу бути супер сильно втомлена, але я йду в свою медитацію, у мене ранок і вечір постійно медитація. Ну, це вже так п'ятнадцять років, там нічого не змінилося і не зміниться.
Я постійно так живу. Для мене це норма. І я тоді йду спати абсолютно розслаблена. Встаю, я вже в гарному настрої, звичайно, потім я ще одну медитацію додаю, і так я себе витягую. А в мене дуже великі нагрузки енергетичні, тому що я з людьми працюю, і цього року, я вже казала, в мене багато різних терапій було і буде. У мене за такий рік, знаєте, такий... Я люблю нагрузочку. <laughs> Я люблю нагрузочку. Тому, тому отак. Тому, друзі, не зависаємо, не зависаємо в цих станах. До речі, я записала дуже класну медитацію. Будь ласка, рекомендую вам її послухати. Є в мене, вона буде, називається так і медитація «Захист» на YouTube, ой, на YouTube каналі, на Telegram-каналі, перепрошую, в Telegram-каналі. Е, посилання на Telegram-канал в шапці профілю. Переходьте собі, там вона є е, в закріплених повідомленнях у нас. Будь ласка, собі вона в вільному доступі. Насолоджуйтеся, зцілюйтеся, ставте захист на себе і на своїх рідних. Це дуже важливо. Тому просто, друзі, коротко, не потрібно тут щось сильно розказувати. Медитуйте, йога, спорт, все, що можете, готуйте щось смачненьке, обіймайте своїх рідних, більше цінуйте те, що маєте, більше вдячності. От мені також ще допомагає вдячність. Тому що там, говорю, думки приходять, Боже, там війна, коли ця війна, і бла-бла-бла, а ще як послухаєш негативних людей, то все пропало. <laughs> Тому, будь ласка, менше цього. Ми маємо бути вдячні за те, що в нас є, це в першу чергу, і тоді всередині якось легше стає. Це раз, допомагаємо один одному і словом, і ділом, наскільки можемо. Донатити, це, говорю, наш святий обов'язок, донатити обов'язково нашому зе ес у, це святе. Ось, і, і що, і більше позитиву, більше позитиву старатися, незважаючи ні на що, наскільки це можливо, звичайно. Ще раз говорю, оці реакції – це норма, але не зависайте в них, не застрягайте в них, тому що воно буде забирати всю вашу силу. Тому якщо ви виснажені, говорю, старайтеся десь в якусь перезагрузку, ну, щоб щось змініть. Змініть щось, чуть-чуть там, не знаю, кудись в інше місце поїдьте, чи щось, їду змініть, ну, тобто щось змініть, щоб якось себе звідти витягти, щоб чуть-чуть енергії додати. Ну і медитуйте, друзі. Я буду за мільйон раз про це казати, медитуйте і ще раз медитуйте. Медитуйте, шукайте медитації, сьогодні дуже багато різних. Танцюйте. Сама проста медитація, щоб підняти енергію, ну я не жартую. Включіть собі музику, наділи пов'язку на очі, музику і все. І відтанцювали собі там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, побачите, як підніметься енергія. Тому що чому? Тому що ви з розуму переходите в тіло. Ось що медитація, на чому, чому вони такі актуальні, чому вони такі ефективні, тому що там постійно є через тіло рух з тілом, контакт з тілом, і контакт зі своєю енергією. Тобто там або тряска, або танець, або сміх, або щось тарабаниш, ну ти постійно щось з тілом взаємодієш, і таким чином ми повертаємо собі свою енергію. Це дуже важливо. Прогулянки, ще раз прогулянка, є можливість, прогулюйтеся, прогулюйтесь, є можливість, говорю, якісь елементарні вправи, йогу, присідання, ну тобто хоч щось зробіть, щоб себе якось включити. Нема хтось, хто прийде, зробить це за нас, нереально це так є воно. Такий, такий час живемо. Цей рік пройде і, знаєте, як я себе <laughs> завжди заспокоюю, ну це правда. Воно для мене, для моєї системи працює. Я завжди кажу, і це пройде.
Тобто, що би не було, як би там не було, я завжди кажу, і це пройде, все буде добре, і це пройде. І тоді в мене хух, я видихаю, думаю, окей, то не назавжди, то так є. І ще момент, що якщо у вас дуже багато всього накопичилося, ви, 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 і ви не знаєте, з чого почати, розкладіть собі по поличкам, розумієте? Не все одночасно. Коли у вас є якась тривога, а що буде з тим, а що буде з тим, а що буде з тим, поступово. Воно і так ви все не одна, одразу все одно не зробите. Почніть з чогось одно, ага, спочатку я це роблю. Для свого розуму дуже важливо, наше ментальне, воно як десятирічна дитина. Розкладіть йому по полочках, які ваші кроки. Крок перший такий, якщо таке то станеться, то я ось це буду робити. Крок другий, якщо станеться, то я наступний крок. Ось такий, розумієте, собі розкладіть. Бо коли ви думаєте, боже, мені гроші заробляти, дітей, і це, і п'ятсот двадцять п'ять, і ви все в одну купу. Та ні, все одно ви не все не будете робити в один час. Ви робите щось поступово. Значить, розкладіть собі, знаєте, щоб розум побачив проміжки між тими вашими задачами, і тоді стане хух, і видихаєте все. І це пройде, і цей рік пройде, і ця війна пройде. Ми сильна нація, ми надзвичайно сильна нація. Наш дух дуже сильний в кожного з нас, повірте мені. І ми, оцей наш урок, який ми маємо пройти, окей, і наша задача, я говорю, максимально опору на себе, внутрішню силу вибудовувати, налаштовуватися, максимально бути, говорю, от центрованими, максимально вірити в себе, вірити в нашу перемогу, вірити в те, що буде добре, тому що ми своїми думками створюємо нашу реальність, ми своєю енергією створюємо нашу реальність. Розумієте? І одна, якщо одна людина вібрує на якійсь частоті, то і все навколо також на тій частоті вібрує, тому що ми є живий, животворящий дух. На якій вібрації ми вібруємо, на тому і все навколо ми це створюємо і притягуємо. Тому підіймаємо свої вібрації, друзі. До нас це ніхто не зробить. Ми це пройдемо, цю війну ми все одно переможемо, ми вже переможці, ну так, воно ще затягується. Ну, маємо те, що маємо на даний момент, але ми все одно зможемо це зробити. Тому цей рік мусимо ще якось отак <laughs> по-різному себе мотивувати, по-різному себе тягти. Говорю, робити важливо, тут говорю, в серці завжди має бути вдячність. Вдячність за те, що є. І в голові завжди мають бути думки, що і це пройде, в голові мають бути завжди думки, а як я хочу, щоб було, знаєте, оці такі, хочу цього, хочу цього, хочу цього. Такі, знаєте, себе трошки змотивувати. Мотивація має бути у нас зсередини, це має бути свідомий процес мотивувати себе. Тренінги, курси, друзі, маса сьогодні всього є. У мене на сайті багато різних медитацій. Зараз говорю, в телеграм-каналі у нас безкоштовна медитація, будь ласка, там двадцять хвилин, але вона потужна. Я записала її спеціально якраз під, тому що оці обстріли і це все, як захист такий дуже класно. Для того вона так підіймає дух, знаєте, будить, така, ух, така будитель медитація. <laughs> Напишете потім, хто буде дивитися, буду вдячна за зворотний зв'язок, звичайно. Поділіться, бо мені це також важливо, як, як вам, як вам ця медитація. Тому все буде добре, друзі, налаштовуємося на позитив, налаштовуємося на перемогу.
На перемогу в наших серцях, на вдячність в наших серцях, віру в наших, в наших серцях, віру в нас самих особисто, в нашу силу, в наш дух, віру в те, що у нас все буде добре, що ми все справимося, віру в нашу перемогу. Ми переможемо обов'язково. Так, це займає часу, так, інколи треба пройти через такі нелегкі часи, але це не означає, що воно буде вічно тривати. І це пройде. Питання, якими людьми ми вийдемо з цієї ситуації. Тому що завжди нам ситуації в житті даються для чогось. Для чогось. Хтось має це зробити, хтось має це, хтось має навчитися кордони відстоювати, хтось свою силу вибудовувати, хтось, не знаю, новий бізнес побудувати, хтось там дітей народив, в кожного своє. Але воно завжди нам для чогось дано. Тому налаштовуємося на те, чого ми хочемо, думаємо про те, чого ми хочемо, а все інше і так пройде. Тому, <laughs> тому так, мої люди. Це все слова, я розумію, що вам нелегко, особливо, друзі, не знаю, ви святі люди, я завжди кажу, ті, хто зараз де на території, де оці обстріли, і, ну, це просто, ви святі люди, в мене немає інших слів, тому тримайтеся, все буде добре. Зробіть собі цю медитацію, яку є в нас в телеграм-каналі, і напишете, як, як ви, як ви, поділіться. Обіймаю всіх, отакий коротесенький, маленький мотиваційний сьогодні етер у нас. Хотіла вас підтримати. Обіймаю, обіймаю і ще раз обіймаю, і все буде добре. До зустрічі.